Всім привіт! Ось приїхав пакуночок до мене. Це приїхали, я замовляв полички до ванної кімнати. Тож зараз з вами розпакуємо та подивимося, як воно, що це таке. Так. Приїхали добре запечатані. Зараз подивимося. Такі. Ось таких три полички замовив до ванної кімнати. Зроблені вони з пластмасу, але пластмас такий ось, ну, добрий, гнеться він, не поламається. Добротний пластмас. Так. І це у нас три кріплення. Кріпити ми їх будемо до ось таких ось кріплень. Ці кріплення приклеюються до стінки, і на них вже будемо одягати саму поличку. Ось так. Зараз ми з вами перейдемо до ванної кімнати та причепимо ці полички. І так, зараз ми з вами прикріпимо цю поличку у ванній кімнаті. Для того, щоб нам її прикріпити, треба зняти захисну плівку та приклеїти оці ліпучки до самої, ну, в мене до плітки. У вас я. Так, зараз ми подивимося. Ну, приблизно так. О. Все, тепер можна зняти її. Беремо, добре розгладжуємо, щоб воно добре приклеїлось до самої стінки.
Все, тепер беремо, одягаємо нашу полочку на ці кріплення. Все на місці. Ось бачите, як вона тримає, надавлюю. Добре, витримає. Що тут можна? Шампунь покласти. Ось, наприклад, поставити шампуні. Ну, або ще щось там, мило, що у вас є, ну, які у вас потреби тут. Так, і тепер настала черга, можна наші крючочки. Ось, наприклад, можна повісити, що треба вам буде сюди. Тож, кому сподобалось, в описі під відео я залишу посилання на полички. Переходьте, дивіться, які вам сподобаються, замовляйте. Ну, а в мене на цьому все. До побачення.